Знання мають бути доступними для всіх. Ми, працівники Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича, твердо переконані в цьому і намагаємося створити безбар'єрне середовище, де кожен може відчути себе комфортно, знайти необхідну інформацію, взяти участь у різноманітних цікавих заходах. Наша щира мета – об'єднати людей, незалежно від їхніх можливостей. В інклюзивному читальному залі практично щодня відбуваються заходи задля розвитку та самореалізації людей з інвалідністю. Маємо окремий вхід у бібліотеку, що дозволяє без перешкод потрапити до закладу, і ліфт, за допомогою якого наші користувачі можуть дістатися до будь-якого відділу книгозбірні. Звичайно, людям, яким нелегко пересуватися, чи то на візочку, чи то на милицях, допомагають наші чудові працівниці. Бібліотека – це не просто місце для читання, це місце, де кожен може знайти свою стежку до знань та відкриттів, і кожен має право на освіту та особистісний розвиток.
Я дуже рада, що за допомогою ліфта дібралась на другий поверх. І я тут, саме на другому поверсі, я ще ніколи не була. До цього я була тільки в основному відвідувала інклюзивний відділ. Хотілося більше, більше пересуватися по бібліотеці і також бачити інші відділи. І сьогодні мені це вдалося, я дуже рада.
Рада, що я можу відвідувати різні заходи, так як тут я маю змогу поспілкуватися зі своїми знайомими, друзями і більше часу приділити улюбленій справі. Бо так в основному у мене навчання і хобі, я займаюся, вишиваю бісером.